З поля бою бійців евакуюють з допомогою кейсеваку. В спеціально обладнаному автомобілі поранених вивозять з найгарячіших ділянок фронту. В екіпажі медики і водій. Їхня задача не просто довести пораненого до медичної евакуації, а зробити все, щоб людина вижила. Це Чека Іра і Борсук Сергій.
Чека. Що ти робиш?
З початку повномасштабного вторгнення вони знайшли і обладнали два автомобіля для евакуації на першій ланці. Чека і Борсук – добровольці з госпітальєрів. Разом евакуюють та рятують поранених. В цьому відео вони поділяться своїм досвідом та розкажуть, як зробити кейсевак.
Це Nissan Navara дві тисячі сьомого року. Він у нас вже більше року. Не перший автомобіль нашого екіпажу. Ми зразу ж його переобладнали, зробили щось на той час, на той момент неймовірне, тому що ми з звичайного пікапа, який, по суті, складається з трьох частин: шасі, кабіна і кузов, кунг, ми зробили єдиний такий моноблок і зробили універсал. Це було досить складно зробити технічно, не всі бралися за цю роботу, але хлопці з СТО «Всюдихід», вони взялися за цю складну досить задачу. І ось ми маємо тепер такий автомобіль, в якому замість заднього дивана розмістили окремо третє сидіння. І, і сюди повністю стоять, стають ноші. Там їх довжина більше двох метрів разом з ручками. І цей загальний простір кабіни з кунгом дозволяє е, якісно надавати допомогу вже на етапі е, кейс-евакуації.
Від інших кейсеваків сучку також відрізняє наявність пічки в кунгу. Вона рятує бійців від гіпотермії. А ще в машині є якісний кисневий концентратор.
Оцей кисневий концентратор – це супер крутий, дорогий кисневий концентратор. В нас був хлопець з важко, з середньою контузією, і цей кисень, який нам вдавалося йому дати завдяки тому кисневому концентратору, він дуже рятував ситуацію і покращив його показники. Я в цій машині пережила найскладніших поранених. Це були поранені з множинними уламковими пораненнями, з поганими показниками, але ми на цій машині вивезли усіх живими. І тому вона для нас буде таким завжди символом того, що якщо дуже старанно працювати, навіть в дуже складних тактичних умовах, з обстрілами, з з поганими показниками пораненого, то можна витягнути людину з того світу і довести її до медичної евакуації або до стабпункту.
Модифікації в сучці дозволяють не просто вивозити поранених за принципом таксі, а якісно надавати допомогу вже на першій ланці евакуації. Але одночасно з цим в машині є і недоліки.
Наприклад, ноші. Кожного разу, коли ми їх витягуємо, якщо бійці не знають, ніжки потрапляють сюди під кунг, провалюються, і потім з пораненим там дуже важко це зробити. Звичайний стандартний кунг, він досить тісний, в ньому дуже важко працювати, особливо працювати в спорядженні, в броні, в шоломі. Тобто місця бракує. Інколи приходиться перевозити, евакуйовувати двох-трьох поранених, і тоді працювати взагалі дуже тісно.
Тут є змога підвішувати інфузії. На жаль, нагрівати їх тут неможливо, ми гріємо їх десь окремо, і через те в мене в бронежилеті є спеціальний підсумок, який є ізольований, завдяки якому ми можемо ще якийсь час зберігати теплоту тої інфузії. Тут є всі необхідні засоби для того, аби надавати допомогу, але, правда кажучи, робити це на колінах, коли ти не здатен випрямити спину і достатньо е, бути рухомим для того, аби діставати до кожної, е, до кожної рани, для того, аби їх нормально, е, з ними нормально працювати. Е, це досить тут некомфортно і незручно, тому попри те, що тут є всі засоби по наданню допомоги, не завжди ти можеш в цих умовах поганих доріг, в цьому пікапі їх використати.
Недоліки, які неможливо виправити, Чека і Борсук відтреновують так, щоб це не впливало на якість роботи. Але через бажання ефективно надавати допомогу та постійно вдосконалюватись, в них виникла ідея зробити новий автомобіль. Охтирку отримали одразу з модифікованим кунгом, як в сучці. І перше, що зробили, зруйнували його і повністю переобладнали.
Ми отримали дуже багато корисного, корисного об'єму. Під головою пораненого знаходяться дві полички, в яких зберігаються мої інструменти, електроінструменти, вогнегасник, домкрати, мій медичний рюкзак. А позаду знаходяться, от знизу, знаходяться такі шухляди, в яких з'явилось місце для терапії, такі зажимчики, щоб вони не відкривались. І ще одна величезна шухляда знаходиться в середній частині цих під, під ношами. Крім того, тут є важливе таке покращення.
Кунг, салон автомобіля можна покинути зсередини, його можна відкрити ручкою. Навіть якщо борт закритий зовні на ключ.
Ось ручка. Наступним етапом зробили бронювання та теплоізоляцію.
Нижня частина обшита спеціальним бронелистом Armox п'ятсот двадцять, якщо не помиляюсь, шість з половиною міліметрів, ось він. Вся верхня частина всередині зашита м'яким, м'яким балістичним захистом. І тут є місце, всередині є місце для його деформації. А ось уже приклеєні е, ці елементи м'якого захисту. Єдине, що бачите, тут воно з одного боку я його розпорював, ну там воно все герметиком, все це, все це візьметься. Ось, все вже, все вже приклеєно. А так, що воно потім заклеїться, це один елемент, заклеєний вже теплоізоляцією. Тобто воно буде внизу, під, під, під оббивкою, під обшивкою, буде ще така теплоізоляція.
Далі спланували та додали в машині меблі, шафи та всі необхідні полички.
У нас з'явилось додаткове це крісло. Під час виїзду на евакуацію можна нормально сидіти, не на колінах. Поранених нам дуже часто, так як ми працюємо на першій ланці, поранених нам передають з їхніми речами, з бронежилетами, з рюкзаками, з, зі зброєю. І тепер це все є куди, є куди дівати. Багажник так само є багажник на даху, він став більшим, та, туди є, на ньому є місце не лише для ящика з нашими, з нашим інвентарем і запасного колеса, а ще є місце для кількох рюкзаків, які ми можемо просто на карабіни закріпити, закинути на дах. І обов'язково лопати на даху, на багажнику автомобіля зовні. Раніше там в першому пікапі вона була всередині, закріплена десь збоку. І коли ми в перший раз покопали нею, то зрозуміло, що грязну лопату в кунгу – це додатковий бруд, тому вони зовні. Є місце для зброї, та, за цією шафою є простір, куди можна закріпити зброю. Замість заднього крісла, яке не використовувалося так, нашим бойовим медиком в роботі, ми встановили таку тумбу, знаходиться Такий невеличкий на шість літрів холодильник, який має функцію підігріву. І тут ми зберігаємо рідини. Також тут знаходиться кисневий концентратор. Ось він. І дуже важливий девайс – це Starlink. Він вмонтований у нас тут в автомобіль. І антена займає, яка перероблена автомобільна, яка займає мало місця. Найважливіше, що всі ці прилади, ну, звісно, інвертор. Найважливіше, що всі ці прилади вмикаються кнопочками. Тобто не потрібно виходити з автомобіля, чи там відволікатися, підключати якісь, під, під'єднувати провідки. Ні, все робиться, все робиться просто кнопочками. Це панель управління світлом, це панель управління всіма, всіма приладами.
На цьому етапі зробили внутрішнє оздоблення практичними і, що важливо, естетичними матеріалами. Для цього звернулись до компанії, яка займається рекламними вивісками. Частково вони зробили і освітлення.
Всередині салон зашитий таким композитним матеріалом завтовшки чотири міліметри, якщо не помиляюсь, обтягнутий плівкою, і його дуже зручно мить, дуже зручно протерти люку, там любий бруд. В принципі, таке обслуговування автомобіля після евакуації, після роботи значно спростилося. Лінолеум на спеціальний автомобільний лінолеум на підлозі і цей композит в оракалі, який теж дуже-дуже швидко миється, і якісь пошкодження на ньому просто, просто з, з е, стікером любим, з мультикамом просто-напросто закриваються.
Вже після того, як були вирішені всі деталі планування, завершені меблі і обшивка, в Охтирці робили електрику.
Внизу знаходиться ще один акумулятор, величезний на сто двадцять міліампер годин, який забезпечує роботу всіх приладів без ввімкненого двигуна. З іншого боку знаходиться зарядний пристрій для цих всіх приладів. Да, ми окремо можемо підключити там до мережі двісті двадцять, під, під, підзаряджати акумулятор в домашніх умовах, там, коли ми, коли ми відпочиваємо. Світло в салоні насправді в темний час доби дуже заважало е, керувати автомобілем е, без зовнішнього освітлення. Бувають ситуації, коли ми їдемо взагалі без світла, ми, я користуюсь приладом нічного бачення, і світло в салоні дуже заважає. Тому ми зробили тут таку шторку, яка відкривається, я можу просунути руку, ввімкнути будь-який з приладів, і так само медик чи бойовий медик з салону також дотягується до всіх приладів. Зайка, можеш привідкрити чуть-чуть цю шторку? Да, цього буде достатньо. Ми зробили Маленький тумблер, маленьку кнопочку, яка вимикає повністю все зовнішнє освітлення. І я випадково в бронежилеті, там, коли залажу в автомобіль, вилажу, я впевнений, що я не вімкну там світло дальнє, не вімкну поворот, що у нас, ну, таке ну, світломаскування буде, буде дотримано, і я там себе не видам в тому місці, де цього не, не можна робити. Є додаткове червоне світло на обох автомобілях, яке, ну, в темний час доби його дуже погано видно, але при роботі з приладом нічного бачення воно дуже сильно допомагає. У нас з'явились спецсигнали в цьому автомобілі, користуємося, користуємось рідко, але інше, інколи в таких прифронтових, на прифронтових блокпостах просто вмикаємо, вмикаємо світло і нас впізнають здалеку, пропускають без черги.
На завершальному етапі додали в машину усі необхідні органайзери, підсумки і гачки, для того, щоб працювати було максимально зручно.
На дверцятах під рукою у мене закріплені купа так само підсумків, мультитул, в якому є ніж, пилочка і якісь кусачки, так, там основні такі ці дими, знову ж таки ручні інструменти, вода, турнікет. Ну, коротше, тут, тут так само багато чого в мене закріплено додатково на дверях. Тут так само купа гачків, на яких тримаються інфузії, на яких тримається якийсь інструмент. Ми додали сюди, наприклад, такий підсумочок, він є у кожного з нас на броні. Підсумочок для рукавиць, та? Воно під рукою, коли закрито, взагалі до нього є доступ. Також є такий органайзер, в якому я зберігаю інструменти, батарейки, якісь е, кріплення, стяжки, ремні, е, ну, все, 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 все.
Вдосконалення машини – це процес, який ніколи не зупиняється. Деякі деталі Сергій робив навіть під час зйомок.
Все, і тепер ця штучка не буде, буде тут стояти статично, не буде гриміти. Близько тисячі кілометрів ми проїхали до нашого першого виїзду ось в такому, ось в такому вигляді. Там ми тестували підвіску, ми тестували, як закріплені всі наші прилади, як себе покаже ця взагалі вся мережа з двох акумуляторів, інвертора, з цими всіма реле. Все працює на відмінно. Starlink працює на ходу, холодильник охолоджує і гріє, в залежності від того, що потрібно від нього робити, кисневий концентратор працює, все працює, все працює навіть незважаючи на ті нагрузки, та, які, які ми отримуємо на таких ось, на таких ось дорогах або, ну, взагалі на, більше на бездоріжжі.
Не дивлячись на всю серйозність і напруженість роботи, рожевий колір – обов'язковий елемент в обох машинах. Причина цьому – історія про обстріли та рожевий лак.
Це був липень двадцять другого року, коли ми вісім-дев'ять годин провели в бронежилетах, приймали участь в штурмі, як евакуаційний автомобіль в штурмі там важливих, важливої ділянки фронту між Мар'їнкою і Вугледаром. Ось. І тоді, коли ми ховалися в напівзруйнованій хаті, ми знайшли рожевий лак, і в той день, в честь того, що ми вижили, <laughs> кожен член екіпажу пофарбував один палець, середній палець, в рожевий лак.
Після цього Сергій подарував Ірі рожеву лопатку, яку вони закріпили на сучці. Про рожеві двері в новій машині Іра не знала. До цього моменту.
Боже, який, який ти придурочний, те ж воно видно.
І принципово я їх не перефарбовую, так і їздив.
Любі друзі, дорога родина, ми в евакуаційній машині першої ланки, яку можна повноцінно вважати реанімобілем.
В цій частині відео Іра покаже, як саме модифікації в Охтирці дозволяють якісно надавати допомогу пораненому.
У нас є наш умовний поранений, який вже підключений до екрану пацієнта. Ми виміряли йому тиск, оскільки наш умовний поранений має гарні показники, то у нього сто десять на шістдесят один, та виміряємо сатурацію. Сатурація в даний момент у нас сто. Що в нас тут в кишеньках? Тут у нас тактична медицина, все за протоколом Марч, турнікети, бандажі, оклюзійні наліпки, гемостатичні бинти, айджельки, берншили, шийний комірець, амбушечка. Тут для доступу в нас катетери, різна перев'язка, пластирі, системи і, звичайно, що салфетки, якими можна поприбирати цю машину після того, як ми вивозимо пораненого. Тут у нас шини, але найважливіший стаф, який в нас є, він в глибині. До прикладу, це кисневий концентратор. Зараз ми його підключимо. Вмикаємо кисневий концентратор. Чуємо звук, що він увімкнувся. Починаємо працювати. У нас тут три літри. Ми можемо збільшити цей кисень, власне, до трьох. Ось чуємо, як він працює. Під'єднуємо маску.
І подаємо кисень пораненому. Якщо наш поранений в свідомості, то ми просимо його рукою фіксувати собі маску для того, щоб він почувався комфортно і щоб він відчував, що він контролює цей процес кисню, який до нього постачається. Якщо поранений не в свідомості, то ми, відповідно, цю маску фіксуємо на голові пораненого, і вона чітко тут якісно зафіксована. Дихаєш собі?
Прекрасно.
Все, дихай. З класного стафу, якого раніше в мене не було, але були поранені з травмами обличчя, яким дуже було би вчасно мати відсмоктувач. Тепер в цій машині у нас є відсмоктувач, зараз його покажу. Ра-та-та-та-та. Отже, це наш відсмоктувач, індивідуальний аспіраційний наконечник, який ми використовуємо при пораненнях, наприклад, обличчя, для того, аби відновити прохідність дихальних шляхів і полегшити нашому пораненому дихання. Включаю його, він, він не підключається до ніяких тут приладів спеціальних, тому що в нього є батарейка. Зараз почне гучно гудіти. Не хочу розпаковувати заради відео одну цю штуку, яка в мене є, тому будете так дивитися. Ось тут воно під'єднується, і можна красиво заходити в ротову порожнину і вигрібати все, що там, всі рідини, соплі, кров і, і, і слюну, яка там застрягає. От, отак воно робить, працює. Це він вбудований в дно нашого пікапу. Я його можу діставати, можу працювати звідти. Тут дістала спеціально, щоб нормально це показати. У випадку, якщо є така необхідність і потрібно вливати інфузію або, до прикладу, плазму. Я потім покажу, де вона в нас зберігається. В нас є для цього спеціальний девайс, місце, в якому ці інфузії теплі. Зараз покажу, як ми підвішуємо інфузію. Це теж досить комфортний тут процес. Кожна інфузія має частину, де можна закріпити, і в залежності від того, де розміщений поранений, чи в нас їх кілька, чи один, я можу цю інфузію тут зафіксувати, можу зафіксувати ось тут, або на отому е, гвинтику, е, я маленький гвинтик, е, який тут зафіксований. Це зазвичай е, у нас поранені з контузіями, які можуть сісти на борт, яким потрібно протиблювотне щось покапати. Ну, в принципі, це фактично вся допомога, яку ми можемо надати, і парацетамол для того, аби знеболити і покращити стан пораненого, точніше, людини з Ч М Т, в якої головна біль. Найважливіша частина, яка дійсно рятує життя, вона захована в цих шуфлядах. Вони тут дуже функціональні, тому що раніше було набагато менше місця, коли ці ноші лежали, безпосередньо стояли На підлозі тут. Ми їх підняли. Тепер тут можна ховати. У мене тут захований соточки натрію хлору, для того, щоб розводити там різні лікарства, препарати, парацетамол, соточки та інші інфузії. Але найважливіше, що тут заховано, це суха плазма. Суха плазма е, е, рятує життя. Ми тут не маємо крові і наразі не працюємо з кров'ю безпосередньо, але, як бачите, працюємо з її компонентами. Тут на системі Молі у мене швидкий венозний доступ, катетери, кровоспинне, шприци, системи, фіксуючі елементи для того, аби цю систему зафіксувати, джгутики, пластирі. Тут є все, що необхідно для того, аби швидко, оперативно, комфортно робити венозний доступ для пораненого бійця. Раніше такої системи не було. Раніше мені доводилося це витягувати з окремих підсумків, і це забирало час. І ну, через те, що тут високий кунг, я можу тут дійсно розпрямити плечі і робити це все досить якісно. Навіть бойові медики першої ланки зрозуміють протирати ділянку встановлення катетера, а не забивати на цей етап. Крім того, тут були фентанілові льодяники для поранених, але їх з'їла миша-наркоман, поїла всі три фентанілові льодяники, які тут були, і тепер доведеться обезболювати внутривенно наших пацанів. І коли показники пораненого вже в нормі, в нас тут все працює, в нас фінальний етап – це пледик. Він забезпечує не тільки тепло пораненому, а й відчуття домашнього комфорту. Ми вкриваємо пораненого і також його довозимо до стабілізаційного пункту або медеваку. Те, що ми показуємо, стало можливим завдяки тому, що тут є піднятий кунг. Мені тут зручно і комфортно працювати. У мене тут в швидкому доступі є смітник, де я можу викидати всі, всі засоби, якими я надаю допомогу, і не стати, наприклад, коліном на голку, як це буває зазвичай на першій ланці через те, що все розлітається дуже некомфортно. Саме завдяки тому, що цей кунг піднятий і він відносно захищений, я себе тут почуваю комфортніше, і ми тут можемо робити тих багато маніпуляцій. Ми можемо тут розвести плазму, ми можемо тут встановити айджель. І пораненому точно тут набагато комфортніше, тому що є достатньо місця, є ноші, які професійні, якісні, і в них зручно лежати, чекаючи надання допомоги. Тобто весь цей процес тут, в цій машині, через цей піднятий кунг, через те, що вона врізана, набагато покращився.
Ринкова вартість переобладнання кейсевака приблизно один мільйон гривень. Але Укрброня зробила велику знижку і вдалося зекономити сто тисяч на бронюванні. Автоелектрик за багато годин своєї роботи взяв всього тисячу гривень. Госпітальєри надали дорогий монітор пацієнта, а Дніпро-М подарували бензопилу та інструменти. І на всьому шляху роботи над машиною були ті, хто допомагали, робили безкоштовно і щось дарували. Тому в результаті на Охтирку витратили триста сімнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень.
Неможливо вкластися в сто тисяч і зробити все оце. Ви бачите суми, які довелося інвестувати, зібрати, знайти, залучити купу людей для того, щоб все це стало можливим. І якщо ти хочеш, щоб було якісно, то на це потрібно витрачати гроші, свій соціальний ресурс, там купу людей, які нам просто безплатно допомагали. Але все це наш бекграунд, який у нас є завдяки тому, що ми стараємося робити цю роботу, ну, досить, ну, безкорисно. Така пастка Збройних сил, ієрархія і те, що е, ти постійно комусь підчиняєшся, ти весь час під чиєюсь командою, і, по, і тому ти можеш зняти з себе відповідальність, але в сухому залишку людиною, яка на першій ланці вивозить пораненого, є саме ти. І те, що твоє командування тобі не дало, не написало запит і тому подібне, це другорядні речі в момент, коли ти надаєш допомогу пораненому. І тому так важливо брати на себе відповідальність і максимально проходити всі ці кола аду, які доведеться, але це вартує життя людини, яку ти евакуйовуєш. Це вартує того, щоб в нього були нормальні показники, тому що йому тепло. Це, все це вартує життя людини, яку ми забираємо з передньої лінії.
У нас є в екіпажі така звичка, традиція, правило. Ми кожен день проводимо наради, коротенькі чи не дуже коротенькі, і після кожної евакуації ми робимо наради. І після кожної евакуації ми, по суті, робимо розбір помилок, де що було зроблено не так кожним членом екіпажу. Да? Ми давали один одному зворотній зв'язок, ми давали свою, та, що спрацювало, що не спрацювало, де там кожен говорив, де, де на якому етапі налажав.
І що спрацювало?
Ну, це особливо стосується, особливо це стосується роботи в такому повним екіпажем, кейсевак плюс медевак. Ну і вже наступного разу не робили цих помилок. Тобто це, це було зроблено для того, щоб наступна наша евакуація була кращою. Наступна наша евакуація була швидшою, кращою, якіснішою, ну, в усіх, в усіх абсолютно, ну, в усіх аспектах. Ці наші ем, розбори дали, це те, що ми, ну, дуже швидко розвивалися і дуже швидко ставали. Ну, по-перше, цей момент злагодження дуже швидко відбувся, бо перший же день наш закін... ну, в перший же день була евакуація, на другий день були евакуації, друга, третя ніч були нічні евакуації, і ми дуже швидко росли, дуже швидко розвивалися, і навіть за перші там два тижні ми вже щось в машині прикрутили, переробили. Тобто ми працювали над своїми помилками, зразу ж їх просто визнавали і працювали над своїми помилками.
Е, та, це зона відповідальності, яку просто потрібно брати на себе, коли тобі щось незручно. Коли, наприклад, цей карабін зараз висить на той стороною, якої має, і мені в результаті буде незручно зачепити туди інфузію. Тому поки ти їдеш, поки переобладнуєш це все, можна його поправити іншим боком для того, щоб це було все комфортно і зручно. І, е, можливо, через те, що ми добровольче формування, Мені немає на кого перекласти відповідальність за те, що мені тут некомфортно, тут щось не так стоїть і так далі. Це моя відповідальність, це я евакуйовую пораненого, тому тут все має бути впорядковано, чітко, зрозуміло, і кожен, хто сюди заходить з подібними знаннями до моїх, може цим всім, цим всім користуватися. І це, це безкінечний процес, ніколи він не закінчиться. Відповідальність – це безкінечний процес. Ти весь час повинен змінюватись і рости для того, щоб виконувати свою роботу краще. І не буде тому кінця. Не встанеться момент, коли ми сядемо так от в машині з Борсуком і будемо розказувати на відео, яку геніальну машину ми зробили. Завтра буде новий день, і завтра ми захочемо тут прикрутити щось нове.
Або відкрутити.
Або відкрутити. Любов моя. Головне, що смажиться картошечка.